І далі долучаємо до нашого ефіру Віталія Литвина. Він Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Шановна студія, шановні телеглядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Віталію, розпочнемо, звичайно ж, нашу розмову з важливого і корисного, чим ми можемо допомогти вам і вашим побратимам. На екранах глядачі бачать QR-коди і номери карток. Це означає що? Це означає, що ви зараз збираєте кошти. Наскільки нам відомо, на мікроавтобус. Якщо ні, додайте, будь ласка, трішки більше інформації для того, щоб заохотити нашу аудиторію, аби вона була корисною.
А я поки, знаєте, заохочу тим, що, друзі, просто зараз, як нам підказують, цей збір стартує. Тобто ми з вами просто зараз можемо, як кажуть, задати темп. Будь ласка, пане Віталію.
Так, дякую. В першу чергу я хочу подякувати вам, ведучим телеканалу, що ви розповсюджуєте ці збори. Це дуже важливо і цінно для мене і для мого особового складу. Ми збираємо на мікроавтобуси, і попередній збір ми закрили, мабуть, за 2 тижні. І знаєте, це така підтримка морально-психологічна. Ми розуміємо, і мій особовий склад, що наші громадяни нас підтримують, і вони розуміють, що це дуже важливо. Цей мікроавтобус буде працювати в підрозділі БПЛА, він буде вивозити в райони зльоту БПЛА літакового типу, БПЛА вітчизняного виробництва, які вже діють на лінії боєзіткнення, на Покровському напрямку і на багатьох інших напрямках. Тобто найменша гривня, будь-який донат – це підтримка нас і морально-психологічна, і підтримка матеріальна. І таким чином, знаєте, кожна гривня конвертується в коефіцієнт корисної дії, збереження життів наших військовослужбовців та військовослужбовець. Таким чином, цей БПЛА буде вчасно доставлений до цього району, він вчасно виявить артилерійські системи ворога, і наші підрозділи ці артилерійські системи знищать. Таким чином, ми нищимо ворога і вберігаємо життя наших громадян на Покровському напрямку і на багатьох інших напрямках.
Ключове – це вбереже життя. Це настільки важливо, тому що, на превеликий жаль, щоденно в Україні прощаються з полеглими бійцями. І в цю хвилину теж я певна, що в якомусь містечку, населеному пункті проходить таке прощання. Це дуже боляче, це дуже важко. Дуже б хотілося, щоб наші хлопці і дівчата поверталися живими і щоб кожна родина зустріла свого захисника, захисницю. Давайте долучатися до таких зборів. Це наш обов'язок. Ми про це постійно говоримо. Чим більше ми зможемо задонатити, тим більше шансів, що всі повернуться додому живими і неушкодженими. Ви вже донатите. Суми різні. Ми дякуємо за кожну гривню, за кожну копійку. Долучайтеся. Ми вже 10 днів живемо в новому році. Здається, що все погане залишилось у 24-му. Ні. Війна триває, це означає, що ми маємо допомагати нашим захисникам і захисницям.
Пане Віталію, поки наші глядачі долучаються до абсолютно, підкреслю, прямого збору, тобто гроші йдуть напряму нашим хлопцям і дівчатам. Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію з того, чим можете поділитись на такому гарячому напрямку, як Покровський.
Ну ось де діє наша бригада, окрема артилерійська бригада. Як ми бачимо офіційні зведення, ворог проводить велику кількість штурмових дій, і ця інтенсивність не спадає вже, ну, можна сказати, багато місяців. Таким чином ворог показує свої наміри, те, що він не полишить продовжувати штурмувати і в районах Покровського і Мирнограду. Зараз, якщо глядачі можуть відкрити такий ресурс, як Deep State, з напрямку населеного пункту Шевченка, з напрямку населеного пункту Миколаївка, ворог формує таким чином підкову, і він хоче обходити ці населені пункти. Тому що ворог розуміє, що якщо вв'язатися в бої в населених пунктах, він може втратити набагато більше особового складу, і вони зараз намагаються обійти ці населені пункти. Ворог використовує велику кількість особового складу. І показник того, що він туди відправляє не підготовлений особовий склад, це полонені і знищені вороги, документи, які були захоплені, вони свідчать про те, що ворог ставить на проходження військової служби цих штурмових підрозділів, тобто свої загарбницькі війська, 3 тижні тому, місяць назад, вони тільки зараховані до частин Російської Федерації. Тобто за такий термін пройти доставку з глибини Російської Федерації до Покровського напрямку, вони проходять невелику підготовку в таборах на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської області, і тобто цей особовий склад не кваліфікований, не професійний. Але є друга сторона цієї монети, те, що цього особового складу у ворога дуже багато. І він не полишає намірів, тобто він кидає резерви, він відправляє постійно, поповнює ці штурмові підрозділи цими новоприбулими загарбниками. І, знаєте, для прикладу, просто одна бригада Національної гвардії України на Покровському напрямку, без сумніву, діють багато різних структур Сил оборони і безпеки України. Бригада Нацгвардії може знищувати місяць, 2 місяці до 30 мінометних систем. Тобто це з самими мінометами і з особовим складом. На наступний день, через день з'являється ще одна вогневий засіб такого ж типу на тому самому напрямку. Тобто ворог, це, знаєте, один з пріоритетних напрямків – захопити Покровськ і Мирноград, і ворог туди кидає шалені ресурси. Це техніку, це озброєння і особовий склад. Також він використовує велику кількість літаковильотів оперативно-тактичної авіації, він скидає керовані авіабомби, але характер застосування ударів по населеному пункту Покровську і Мирнограду, він несе виключно терористичний характер. Тобто він не знищує військові об'єкти, він не завдає якихось серйозних ударів по силам оборони і безпеки України, він нищить цивільну інфраструктуру. Наприкінці цього року було оприлюднено цивільно-військовою адміністрацією Покровська, що знищено близько 70 будівель цивільного, потім енергетичного 90%. Просто це тероризм, удари артилерією і оперативно-тактичною авіацією по цим населеним пунктам, та й по багатьом іншим, по Харкову, по Херсону, по Сумам, по Запоріжжю. Це просто терористичні акти, які спрямовані на дестабілізацію нашої внутрішньополітичної ситуації, і таким чином вони діють як і уми наших громадян вони хочуть заволодіти і впливати на покращення тактичного становища на Покровському напрямку. Тобто у ворога діє велика система, яка діє і в тилу, і яка працює на Покровському напрямку. Ворог починає зараз, була така, знаєте, затища по застосуванню броньованої техніки. Ворог іноді відновлює на цьому напрямку застосування броньованої техніки. На той напрямок перекинуті серйозні підрозділи БПЛА ворога, які використовують FPV на оптоволокні. Тобто FPV на оптоволокні йому важко протидіяти саме засобами радіоелектронної боротьби. Він використовує ці засоби на безпековій операції на Курщині, і він використовує ці засоби великій кількості на Покровському напрямку. Тобто вони хочуть знищити нашу логістику, і потім, коли немає логістики, виснажувати наші підрозділи постійними штурмами. Якщо не помиляюсь, на Покровському напрямку за цю добу, за минулу добу 50 бойових зіткнень. Тобто, щоб ви розуміли, одне бойове зіткнення – це не 15 хвилин. Це може тривати півдоби, це може тривати декілька годин. Артилерійські удари, вони бувають на напрямках, просто не припиняються цілодобово. Артилерія б'є, контрбатарейна боротьба Сил оборони і безпеки України нищить артилерійську систему, одразу з'являється нова вогневий засіб Російської Федерації. Це показник того, що ворог не полишає намірів захопити ці населені пункти. І втрати ворога на тому напрямку, вони просто нещисельні. Але ворог кидає туди сили, кидає і кидає, не полишає намірів захопити ці населені пункти.
Пане Віталію, поки ми вас уважно слухали, глядачі, які так само вас слухали, дивилися, вони щиро донатили. Станом на цю хвилину зібрано 65 тисяч. Звичайно, було б ідеально, якби повністю ми закрили цей збір, а мова йде про 400 тисяч гривень. Сподіваємось, що до кінця дня ви наблизитесь до потрібної суми. Я впевнена, що глядачі будуть це робити. Я хочу зараз звернутися до нашої аудиторії, до українців, які нас дивляться. Ми завершували 24-й рік з мрією, з побажаннями про те, що в 25-му настане перемога. Для того, щоб вона настала, ми маємо бути сильні і міцні, ми маємо бути єдині. Для того, щоб наші захисники виборювали шматочок за шматочком нашої землі. Не може зупинитися війна миттєво. Ні, вона триватиме ще певний період, скільки ми не знаємо.
В 25-му, в 26-му році, хто знає. Але ми точно знаємо, що наші захисники і захисниці не полишають своїх позицій, вони залишаються в небезпечних умовах, і їм потрібна наша допомога. Зокрема, зараз ми маємо долучитися до збору, який проводить пан Віталій і його побратими. Сума невелика з одного боку, з іншого велика, тому що зараз у всіх фінансові проблеми. Але тим не менш, я знаю, що кожен, хто нас зараз дивиться, може задонатити від 5 гривень до більших сум. Не соромтеся, кожна гривня, вона має стати вирішальною. Тому, будь ласка, долучайтесь. 75 тисяч.
І ще в нас є 30 секунд, ми їх використаємо максимально ефективно. Пане Віталію, поки так наші глядачі продовжують долучатися до цього надважливого збору, скажіть, будь ласка, така зима, яка і на зиму не схожа, в нинішніх умовах, наскільки це для вас плюс або мінус? 20 секунд.
Знаєте, це можна сказати мінус, тому що багато грязі, коли є морози, дороги підмерзші і техніка краще пересувається. Для піхотних підрозділів, звісно, чим тепліше, тим краще, тому що підрозділи живуть по великій кількості, по місяцю, по 2 місяці на позиціях. Взимку їм важче в мінус опалюватись, зігріватись, але багато волонтерів постачають хімічні грілки, багато громадян нас підтримують, і тому для логістики краще, звісно, мінус. Тобто тут, знаєте, плюс і мінус. Так само ці плюси і мінуси, вони є і для ворога.
Пане Віталію, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами. Ми дякуємо нашій аудиторії, яка уважно стежила і донатила. Станом на цю хвилину зібрано 90 тисяч. QR-код, номер картки, вони зберігаються під YouTube-трансляцію. Якщо хтось ще не встиг, будь ласка, долучайтеся. Взагалі не ігноруйте збори, які проводять військові. А тим паче, якщо ви бачите їх в прямому ефірі, ви можете бути певні, що кошти будуть використані за призначенням. Дякуємо вам, пане Віталію.
Дякуємо.
Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України.